Чому вважати тип особистості незмінним – це помилка? Часто ми запитуємо, ти екстраверт чи інтроверт, ти холерик або сангвінік. Ніби ці ярлики назавжди визначають, хто ми є, але сучасні дослідження показують, що це не так. У тисяча дев'ятсот сорок сьомому році педагоги оцінили тисячу двісті підлітків у віці чотирнадцяти років за шістьма характеристиками: впевненість у собі, наполегливість, стабільність настрою, сумлінність, оригінальність та бажання вчитися. Через шістдесят три роки половину учасників знову протестували. Вчені попросили кожного оцінити себе самостійно за тими ж критеріями, а також отримати оцінку від близьких. Результат: збігів з первісною характеристикою майже не виявилося. Гарвардський психолог Деніел Гілберт стверджує, що людина змінюється вже через десять років. У своїх дослідженнях він запитував людей, наскільки сильно змінилися їхні інтереси, цілі та цінності за останнє десятиліття. Учасники відзначали значні зміни. Але коли Гілберт запитував, наскільки вони зміняться в наступні десять років, більшість відповідала – не сильно. Нам здається, що ми залишимося такими, як зараз. Але, як каже Гілберт, кожна людина – це незавершений проект, який помилково вважає себе закінченим. І в цьому криється проблема. Як віра в незмінність особистості заважає нам? По-перше, через неї ми судимо про інших, спираючись на їхнє минуле. Наприклад, коли знайомимося з кандидатом на роботу, ми запитуємо про його досвід, досягнення, думку колишніх колег. Ми припускаємо, що його минулі вчинки передбачать майбутню поведінку. Звичайно, минуле може дещо розповісти про людину. Але важливіше оцінювати його поточні погляди і підходи до вирішення завдань. Якщо хочете зрозуміти кандидата, запитайте, як він діяв у складній ситуації і що зробив би зараз, маючи такий досвід. Це покаже, наскільки гнучко він мислить і як змінився. Це стосується не тільки роботи, але і будь-яких відносин. Оцінюйте людей за тим, як вони думають і поводяться зараз, а не в минулому. По-друге, віра в незмінність особистості змушує нас думати, що ми самі не здатні змінюватися. А значить, ми самі програмуємо себе на те, що шкідливі звички, залежності і нездорові реакції залишаться з нами назавжди. Як змінити будь-яку частину себе? Мотиваційний спікер Тоні Робінс вважає, і я з цим згодна, що для подолання глибоко вкорінених звичок потрібні три умови. Один – сильне бажання позбутися звички.
два. Критична подія, яка змусить вас змінитися. Це може бути що завгодно: переживання близьких, загроза здоров'ю або усвідомлення, що звичка заважає жити. три. Можливість замінити стару звичку новою. Я перевірила це на собі. Більше двадцяти років у мене була залежність від дієтичної коли. На піку я випивав мінімум шість банок на день. Я намагалася кинути і одного разу протрималася півроку, поки стрес не змусив мене зірватися. Пізніше я помітила, що часто хворію після перельотів і недосипу, легко застуджуюся. Я почала приймати добавку для імунітету, але мене попередили, вона може викликати висип через погане харчування або алкоголю. Я не надала цьому значення. Через тиждень, перед виступом на конференції, я прокинулася вся в висипу. Тоді я зрозуміла, це реакція на хімію з коли. Після цього мені стало огидно навіть думати про неї. Минуло три роки. Я замінила колу комбучі і більше ніколи до неї не повернуся. Вирішуйте зараз, ким ви станете завтра. Кожен може змінити свої переконання та звички, якщо докладе зусиль. Можливо, ви завжди були сором'язливими, але зрозуміли, що це заважає вашим цілям. Або жили без напрямку, поки життя не підштовхнуло вас до змін. Це реально. Знайдіть те, що мотивує вас змінюватися, виберіть нову звичку або якість і дійте. Головне, не вважайте старі установки невід'ємною частиною себе. Ви завжди можете стати тим, ким захочете.